В мене посада старшого навідника, моя задача навестись у ціль, та відповідно я стріляю. У мене є такий рычаг, я джбах, і він летить кабачок по цілі. Вона дуже ну, вона різка, тобто, типа, швидка. Ми можемо приїхати на позицію, відстрілятися і одразу звідти втікти. Ну, наприклад, от взяти аналог там трохи більшого калібру 2С3, вони мають майже однакову швидкість, там 60 км там, по прямій, там, по асфальту, але ми швидше розганяємось, типу, ми ловче. Ну, ми маленькі такі, знаєте, як он, там букашка якась заїхала, вдарила та поїхала. Я її називаю малишкою, цьомаю її кожен раз, коли ми стріляємо. Но в основному працює, на всегда цель поражаем. Может, не уничтожим, но поразить цель всегда поражаем. Коли переважніше сонечко, немає хмарин, тому що тоді наші командири там з аеророзвідки можуть запустити своїх дронів та шукати для нас ціль. Ми можемо працювати цілодобово взагалі, тому що, ну, це залежить від цілі. Бо буває так, що противник, наприклад, о 10 вечора вийде на позиції там з мінометом і почне стріляти, то ми можемо встати і в 10, і в першої ночі ми можемо піти стріляти. Ну, тобто цілодобово. У нас бойове чергування, воно йде цілодобово. Ну, знаєте, тобто тут нема нічого такого складного, прям суперзаумного вищої математики. Все це можна засвоїти буквально за 1-2 дні, а потім тобі потрібно багато практики, щоб це робити найшвидше. Ну, тобто з кожним днем ти робиш це швидше, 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 тому що час – це твоє життя, час – це ураження цілі і так далі. Потрібно працювати максимально швидко.